сімнадцяте квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Кримські татари називають Чорним днем. Тоді, квітневої ночі тридцять восьмого року, у дворі Сімферопольської в'язниці ен ка ве ес лунали постріли. Це був не просто терор, це була спланована бійня. За наказом Сталіна розстріляли цвіт кримськотатарської інтелігенції – письменників, науковців, художників, журналістів і всіх, хто мислив та творив. Одна ніч і ціле покоління знищене. Але все почалося не з пострілів. Почалося з мови, з культури, з відродження. тисяча дев'ятсот двадцять третій — тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Золотий вік кримськотатарської культури. Театри, література, освіта, наука, музика – усе розквітало. Кримськотатарська мова стала державною. У науці з'явилося татарознавство – окрема дисципліна про історію, мову, філософію народу. Але радянський уряд всіх інакодумців розглядав як потенціал для організації опору режиму. Будь-яка спроба мислити інакше – це загроза. Будь-яке слово про свободу – це саботаж. І коли кримська татарська інтелігенція заявила, що комунізм – це утопія, режим вирішив викреслити ці голоси назавжди. Але готувати ґрунт до репресій почали ще раніше. У січні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року заарештували голову Це Ве Ка Кримської А Р С Р Велі Ібраїмова. Сфабрикували справу і розстріляли. Це був сигнал. Жодна посада не врятує, якщо ти не мовчиш. Разом із ним щонайменше вісімнадцять активних діячів кримськотатарського національного руху були заарештовані та знищені фізично. Радянська влада методично прибирала всіх, хто мав голос. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тисяча дев'ятсот тридцять другому роках під каток репресій потрапили діячі, пов'язані з подіями тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років і національним рухом кримських татар Міллі Фірка. Арешти йшли хвилею. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Амет Озенбашли та Абібула Одабаш. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Усеїн Баліч. тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Амді Герайбай. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Шевкі Бекторе. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Асан Ріфатов. Кожен з них – це носій пам'яті, культури майбутнього.
Пік репресій прийшовся на тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тридцять восьмий роки. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого в Баку стратили професора, поета, інтелектуала Бекіра Чобан-Заде. Це був показовий вирок та гучна справа. Разом із ним почали масово заарештовувати й інших – його учнів, філологів, студентів, викладачів. Уся наукова школа, яку він створив, була фізично знищена. Це був удар не тільки по науці, це було свідоме знищення носіїв національного інтелектуального ядра. Залишити народ без науковців, без учителів – це залишити його без майбутнього. Саме така була мета репресій. У квітні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року розстріляна команда кремлівських катів прибула з Москви до Криму. Півостровом прокотилася хвиля арештів. Затриманих, серед яких були виключно лідери думок, привозили у Сімферопольську в'язницю. Тут на них чекав формальний суд, який тривав не більше двадцяти хвилин. Їх звинувачували в антирадянській діяльності, у шпигунстві на користь Німеччини, Англії та інших країн, а також у причетності до Національної кримськотатарської партії Міллі Фірка, яка була створена у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році та потрапила під заборону у двадцятому, а потім виносився вирок – розстріл. До розстріляного списку увійшли Якуб Аблямітов, Якуб Азізов, Асан Сабрі Айвазов, Осман Акчокракли, Алі Асанов, Ях'я Байрашевський, Усіїн Боданінський, Джафер Гафаров, Керім Джемаледінов, Ібраїм Фемі Ісмаїлов, Абдула Лятів-Заде, Якуб Мусанів, Мамут Недім, Ільяс Тархан, Сейд-Джеліл Хаттат, навіть секретар обкому партії Сервер Трубчі та багато інших. Ще багатьох посадили до концтаборів. Більше сорока відомих людей загинули того страшного дня, сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Ще невідомо, куди вивезли їхні тіла. Але в архівах ще збереглися тисячі судово-слідчих справ і, можливо, з часом цей список збільшиться. Однак розстріл у квітні – це лише вершина айсберга репресій. За різним ступенем інтенсивності політичні репресії проти кримських татар тривали до березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, тобто до смерті Сталіна. Тож період Кримської А Р С Р можна відверто називати ще й добою розстріляної культури кримськотатарського народу в Криму. І тут можна говорити про справжній культурний етноцид.